Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас на тестуванні буде отака маленька бензопила на одну руку від компанії A B S. Почнемо зразу, де її можна замовити. От дивіться, все чітко написано. Також з цієї сторони у нас є повні характеристики цієї пилочки. Ну, а тепер давайте її розпакуємо. Що ж нам тут пропонують? Перше у нас захист із шиною. Це у нас кришечка. Даже лієчка є. Тут ключики. Така бутилочка. Потім у нас іде ланцюжок, пилочка, гарантія, ну і з інструкцією. Ну, така не дуже і важка, я б сказав би. Це вже відчуємо в роботі. Зразу те, що мені кидається в око, ось це класне колечко для арбаристів, щоб працювати на дереві. Ну, це вже серйозно, звісно. Так, тут у нас включання, виключання. Тут у нас іде підкачка топлива. Тут у нас є для бензину і для мастила. Бачимо зменшування вібрації на ручці самій. Так, що тут у нас іде? На цій стороні ми бачимо дві шпилечки. І це більш надійніше, чим одна. З цієї сторони підсос ми бачимо. Ну і тут фільтр. О, свічка, такий фільтр. Отак, чистенький, все нормально. Ручка у нас тут ця прогумована. Нічого собі. Ух, нормальна компресія. Ну і давайте зберемо її. Що тут у нас по ключиках? Ну так, серйозний набір. Дивіться. Зараз ми це все поставимо. Довжина шини у нас іде дванадцять дюймів, крок ланцюга три і вісім, ширина пазу шини один і три, ланцюг іде на сорок п'ять ланок. Бачимо, у нас тут дві шпильки. Чуть-чуть ще підтягнемо.
Ну, далі під час роботи ми вже підтягнемо. От бачите, працюючі автоматичні гальма, такі широченькі. Тому що, пропоную піти і затестувати цю пилочку. Значить, бензину у нас вміщується в бачок п'ятсот п'ятдесят мілілітрів і триста п'ятдесят у нас влазить масла. Головне, не перепутайте. Ну і тут також показано, для пробочки видно мастило, а тут зверху бензин. Почнемо ми з такого невеликого дрючка, діаметр десь дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів, в'яз сирий. І поїхали. Також, що ще цікаво, в цієї пилочки присутній плавний запуск, дуже приємно її заводити. Так, ну це для неї взагалі не проблема. Це у нас акація, ну десь теж в діаметрі дванадцять-тринадцять сантиметрів, не більше, але вона суха. О! А от акація як камінь. Так, це у нас також акація, десь плюс-мінус сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів.
Також бачимо, що містами вона вже суха і тут трошки сирого. Ну, що я хочу сказати, пилочка відчуває навантаження, але не сильно. Ну і як же ж без сосни? Бачимо, сосна сира була, в додаток іще і примерша всередині. Так, давайте розпустимо в'яза. Так, от ми бачимо, розпустили. Пробуємо зараз розпустити сосну.
Це вам для порівняння, як пиляється сосна і як пиляється в'яз. Так, є в нас такий горіх, який був звалений осінню. Така товщина його. Зверніть увагу, наскільки гарно підібрала компанія пластик в районі бачка для бензину і мастила, що його гарно видно і не потрібно відкручувати кришку і дивитися, скільки ж там залишилося. Це мене також вразило під час того, як я почав монтувати саме відео. Так, ну ми бачимо, з горіхом пилочка справляється без проблем. Так як наша пилочка більше зроблена для саду, не дерева нею валять, заготовлять, а прийти в садок, опилять гілку, швиденько розчистить. Ну, звісно, якщо деревину велику звалить, нею однозначно буде легко обчищати її, особливо верхушку. Зараз я вам це продемонструю. Що я хочу більше сказати по самій пилоці. Значить, у нас іде максимальна потужність нуль цілих дев'ять десятих кіловат. Об'єм двигуна двадцять п'ять і чотири кубічних сантиметри. Значить, максимальні оберти пилочки це десять тисяч п'ятсот обертів на хвилину і максимальні оберти ланцюга це сімнадцять метрів за секунду. Тому пробую почати обчищати.
От ви бачили, наскільки швидко цією пилочкою можна обчистити верхушку дерева, ну або взагалі таке помірне дерево. Також показав вам, що вона спокійно пиляє із-під низу, без ніяких проблем. Також дивіться, працюють у нас автоматичні гальма, спрацьовують все без проблем. А зараз пропоную накидати ці круглячки у нашу підставку для дров і швиденько попиляти. Є в нас отака підставочка, спеціально зроблена під таку малесеньку пилочку. От, раз. Так, це у нас тут. Це у нас тут. Це у нас тут. І це у нас тут. Це отак швиденько все робиться. Так. Чим класна ця підставочка, тим, що ви обпиляли, накидали, не ріжете по одному. Так, докидаємо в наш козлик чи підставку. Кому як там зручно це називати, той так і називає. Підрівнюємо. Отаке товстелезне. Ложимо. Так, ну що, погнали. Так, без проблем. А цей рядок ми залишимо собі на буржуєчку в майстерню. Тому що, друзі, пропоную піти Сказати висновочок по пилоці, але я хочу сказати, що пилочкою я задоволений. Ви бачите, пилка справляється своїми задачами. Друзі, закінчили ми тестування. Бачите, скільки ми всього попиляли. Пиляли ми перше в'яз. Тут дванадцять кусків відрізаних, плюс один розпущений. Акація у нас була три більш-менш таких дебелих куска, полув'ялених, трошки сирувате. І у нас п'ять кусків акації, помірної такої, не товстої, але вона як камінь. Повністю зав'ялена, ну, одним словом, аж дзвенить вона. Ну і у нас була сосна, чотири куска сосни, і одну я розпустив. Чуть не забув. Горіх, ось дивіться, от пиляли два отаких нормальних куска. Тому, в принципі, максимально ми цю пилочку затестували. Ви її побачили також в підставці для дров. Вона там також справляється зі своїми задачами без проблем. Хоча в підставці пиляти пилочкою саме важче, тому що як ти не крути, але шину там з ланцюгом е, дрючки зажимають. Також хочу зразу додати, що все ж таки це пилочка більше садова, але все ж таки хочу сказати, що підпиляти вам дров для дому вистачить її з головою. В нормальних умовах, з нормальним бензином, з нормальним маслом. Давайте глянемо, скільки в нас взяла бензину. Ну, там ще чуть-чуточку є, небагато. І скільки у нас пішло масла. Ну, масла також іще у нас так нормально. Ну, трішки менше, ніж пів бачка. Тому, в принципі, до пилочки якихось таких моментів немає. Дякую компанії A B S за те, що дали мені цю пилочку затестувати. Хочу відмітити її один із таких величезних плюсів – це те, що вона в мороз заводилася без проблем, тому що я її так трішки тестував перед тим, як вам показати. В мінус дев'ятнадцять я нею пиляв, також без проблем заводиться. І саме, що мені подобається, це те, що в неї плавний пуск. Це також стартер, ви надовше збережете і м'якше її заводить, і більше приємніше. Тому що, друзі, максимально, що міг, я вам та й показав. Кому цікава така пилочка, посилання залишу тут і під відео. А ви, друзі, бережіть себе і до нових зустрічей.